Вільнюса!
Привіт, Київ! Не холодно? Частина! Добре! Частина Могилянки тільки що вернулася з Вільнюса! Тільки що вернулася! Запам'ятайте, запам'ятайте тут, ви прийшли сюди не проти, ви прийшли сюди за! І знаєте, що Вільнюс нам передавав? Привіт! Знаєте? Привіт! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче?
Вітаю, діти, вас вітаю, щастя, здоров'я вам. Сам маю четверо і троє онуків. Всі студенти, останньому, самому молодшому вісімнадцять, інші старші трохи. Я вас запрошую на куліш. Куліш – це козацька страва, яка дає сили. З'їсти щось, ми, батьки, дуже за вас переживаємо. Ми зробимо все, щоб ви були в Європі. Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Шановні друзі, а зараз я запрошую до слова відомого журналіста, а тепер і громадського активіста Мустафу Найєма.
Доброго дня, я насправді не знаю, що вам сказати, тому що ви говорите набагато більше, ніж те, що я тут можу взагалі сказати. Дякую вам дуже, що ви прийшли. Я дуже здивований, мені дуже приємно. Я сам був студентом, тут є КПІшники, скажіть, будь ласка. Є. Я сподіваюся, що до нас приєднаються КПІшники вже завтра або днями. Дякую вам дуже, що прийшли, Могилянка. Дякую, що прийшов університет Шевченка. І головне, я хочу сказати ось що. Ми єдині тут, ніхто нікуди не йде. Ми і говорити, що саме ми зробили все, аби жити в іншій країні. Дякую вам ще раз, що прийшли.
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Так!